Коріандр – трав'яниста однорічна рослина, використовується як спеція в кулінарії, а також для приємного аромату в парфумерії та миловарінні. Цікавим є те, що ця рослина споживається абсолютно вся – і насіння, і коріння, а листя коріандру кінза взагалі вважається найкориснішим з усієї зелені.
Для коріандру характерне те, що він є гострий, гіркий і в'яжучий. Тобто от ці його гострі, гіркі і в'яжучі смаки визначають його вплив на наш організм. Він має зволоджуючу дію теж. І що цікаво, що коріандр – це спеція, яку практично неможливо передозувати.
Але не слід зловживати коріандром.
Він має особливість таку, що виробляється багато сім'я, да, от, особливо для чоловіків, коли це може впливати на їхнє там посилення статевої функції. Хоча, коли воно в надлишку, в аюрведі теж є такий термін, називається е, нетра шукра, тобто коли в очах ніби ж е, шукра, да, тобто як такі похоть у людини дуже сильно.
Та якщо з розумом ставитись до цієї спеції, то вона лікує майже все.
При запальних захворюваннях сечостатевої системи, для того, щоб швидко зняти навіть якісь такі перші признаки, можна взяти, ну, наприклад, чайну ложку коріандру і його в ступці роздробити, залити кипятком і пити часто. Він дуже швидко дає можливість зняти запалення в такому випадку. От. Він теж сприяє переваренню їжі, він сприяє виведенню з тіла токсинів, має протилихоманну таку дію, да, от коли при підвищеній температурі його добре, покращує смак. Він також дуже ефективний при синдромі роздратованого кишечника і при діареях, тобто його рекомендується вживати в таких випадках. Коли є спрага сильна в людини, добре додати теж до чаю або до напою коріандр, і він буде сприяти зменшенню цієї спраги. Всі хвороби, де є печія, коріандр буде ефективний.
Коріандр описаний в стародавніх трактатах. Це одна з найпоширеніших у світі пряних рослин, яка вирощується в країнах Азії та Середземномор'я вже майже три тисячі років. Тому якщо ви досі не вживали цю спецію, вам варто замислитись. Коріандр – це шлях до здорового життя.